Яблуня – це справжня українська класика, а її ароматні плоди створюють атмосферу затишку і дому. В Agro-Market представлено понад ста двадцяти п'яти сортів яблуні – від класичних українських до сучасних селекційних новинок. Усі вони ретельно відібрані та мають міцне здорове коріння. Завдяки цьому саджанці приживаються у різних регіонах України та стабільно плодоносять. Найпопулярніший – це білий налив, літній сорт раннього дозрівання, який відомий всім своїми соковитими плодами з легкою кислинкою. А це справжній ексклюзив – Редлов, червоном'ясий сорт преміум класу, який має яскраво рубінові плоди і незвичайний ягідний аромат. А далі у нас чорний принц. Це зимовий середньопізній сорт, який має великі червоні яблука, у яких щільна шкірка, через що вони чудово зберігаються взимку. Яблуня невибаглива у догляді, достатньо сонячного місця, родючого ґрунту, помірного поливу та щорічної обрізки, щоб дерево стабільно давало щедрий урожай. Замовляйте саджанці яблуні на офіційному Agro-Market точка U A і створіть власний ароматний яблуневий сад.